Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Їдемо в селище по справах і заодно хочу забігти в насінневий магазин. Нещодавно була в магазині, купувала насіння кропу, хочу на зиму посіяти. І бачу, дівчатка мотаються, ну, ті, що працюють в насінневому магазині. Приїхало нове насіння. Думаю, вже там вони <laughs> розклали це насіння, розпакували. І забіжу, подивлюся, що за сорти привезли. Так що, кому цікаво, залишайтеся разом зі мною, разом підемо в магазин, подивимося і послухаємо. Доброго дня!
Доброго дня. Отримали насіння від провідних виробників Сингента, Клос, Нюменс в профупаковках. Уже все пофасовано в зіп-пакетики з оригінальних упаковок. Все насіння свіжайше. Те, що по відгукам дійсно найкраще, те, що ми приділили увагу вашим побажанням, вашим тим вимогам, ті, що ви нам поставили, тобто ті сорти, ті гібриди огірків, кавунів, томатів, ті, що дійсно сподобалися нашим покупцям.
Користуються попитом.
Да, ми хочемо, щоб у вас дійсно був класний, крутий урожай в наступному році. Уже майже все готово, так що можете великий асортимент, можете приходити, вибирати те, що вам і конкретно подобається.
А може, Дякуємо. А можете хоча б коротенько приділити нам увагу, пройтися по сортах і характеристики розказати про сорт.
Кабачки. Ангеліна, це від Сингенти, це вже хід продаж на останні 3 сезони. Це високі смакові якості, тривале плодоношення, ідеальна консервація. Потім,
До речі, зупинюся на сорту цю Ангеліна. Минулого року я перший раз купила його, запропонували ви мені, дуже вам вдячна. І мої підписники бачили, як я сіяла, з розсади садила, спочатку в парничок і дуже рано мала вже врожай. І дійсно, кабачок дуже смачний. Ангеліна, і я заморожую, і це ж після розморозки він також смачний, тушимо з овочами.
І також новинка Марсела. Він уже давно є на ринку, в нас його не було присутньо в магазині. Це від Рікцвану, теж кабачок, який вам дійсно теж сподобається. Він йде на рівні Ангеліни, тільки іншого виробника. Так само буде висока урожайність, висока толерантність до хвороб. Тобто ви на маленькій площаді, наприклад, у вас 5 кущів, і ви зможете отримати дійсно класний великий урожай.
Угу.
Тобто ви посадили 5 насінин, ви не думаєте, що У вас, наприклад, ось так, ось зіпік, і ви отримаєте, у вас буде, цього достатньо буде для великої сім'ї.
Угу.
Потім великий асортимент кавунів, це ті, що дійсно вже в тому році провірені, ті, що вже давно всім відомі, це Бархан, Талісман, потім Вікторія ультраранні, Бедуїн, це вже все давно всім відомі, теж вже все пофасовано, в зіп-пакетики чекає своїх покупців.
Угу. Покупців, да, споживачів.
Дині також є і новинки, є і ті, що вже були, це Фландер, Мазін, потім і нові також присутні, ті, що також по відгукам будуть дуже класно по себе показувати.
Смачні, смачні.
Столовий буряк Кестрел, це вже теж на протязі 3 сезонів, хід продаж.
Угу.
Якщо ви хочете мати дійсно високий врожай столового буряку, високі смакові якості, це такі вимоги, як ви ставите, щоб не було кільцеватості, щоб була високий вміст цукру, то це дійсно Кестрел.
Минулого року я брала, до речі, і так, дуже гарний бурячок. 45 гривень і минулого року так само.
Так, ціни залишились приблизно на тому самому рівні.
45 гривень.
Потім капуста від Сингенти, це всім відомий агресор, потім із ультраранніх, середніх, тобто всі присутні, виробник Сингента, теж все з оригінальних упаковок.
А, будь ласка, який би сорт ви порекомендували для квашення? Бо не кожен же сорт підходить, а ми, знаєте, посадили різні сорти, квасимо, тоді хочемо, щоб смачна була капуста, м'якенька ж.
Середньо стигла, вона буде м'якша, це Глорія, теж від Сингенти, Глорія Стар, вона буде теж біла всередині і будуть гарні смакові якості іменно в засолки. Потім Глорія.
А який сорт ви казали? Глорія.
Із пізніх для засолки і тривале зберігання Каунт. Від Клос теж це йде засолка і тривале зберігання. Вона біла всередині, темно-зелена снаружі, без крупної кочеришки.
Угу.
Теж буде соковита і смачна в засолки. Потім великий асортимент перцю солодкого, так і гіркого. Це тобто ті, що вам вже давним-давно полюбилися, і новинки, тобто баклажани, томати, огірки, теж всі присутні, всі ті, що ми вже гарно полюбили, це Шакті, Кібрія, Бьорн, Сатіна, Мірабел, це ті, що вже ми всі нам відомі.
Угу.
Тобто ви дійсно получите і смакові якості, і врожай, і високу якість. За рахунок того, що ми фасуємо самі у зіп-пакетики, ви не переплачуєте за лишню бумагу, тобто ви отримаєте не... Бо якщо, наприклад, це все буде в кольоровій упаковці, ви ж будете переплачувати.
Угу.
За рахунок того, що це самі ми фасуємо, то виходить для вас це набагато дешевше.
Економніше виходить.
Так.
Так що вже все красиво.
І тут, це кавуни, да, ви вказали за кавуни.
Да.
Дуже багато різних сортів. Зразу зачекаємо трішечки. Шпинат. Шпинат. Минулого року купувала диньку Ребекку. Дуже смачно, мені сподобалося.
36.
І мазін. Мазін чула, що є Ребека. Не знаю, зразу попитаю. А динька Ребека є у вас? Минулого року купляла, я це купувала.
Ребеки, якщо зараз нема, то вона буде.
Буде.
Можливо, бо ще не всі.
Дуже мені сподобалося.
Фландер була, Мазін була, це вже Марадона, Маорі, Мілано, це Мілан, це новинки в нас.
Угу, да. Купувала мазін.
Так що,
І ще казали ви, що солодка кукурузка вам також прийшла, да? Ну, не пофасована ще.
да, і солодка кукуруза також іде вона з проф упаковки, теж є і біколор, є і жовті, теж пофасована в зіп-пакети з оригінальних упаковок. Тобто ви її отримуєте ось в такому вигляді. Перед посадкою обов'язково її треба замочити, тому що вона йде професійна висушка. І потім ви отримуєте надзвичайно солодющу кукурудзу, теж її закатують, заморажують, так їсти. Тобто там високий і біколор, і буде біло-жовта.
Біколор — це вона різнокольорова, да, йде чи як? Біло-жовта.
Так що,
Минулого року купувала вас, ну як минулого сезону, <laughs> мабуть, я це купила взимку чи рано навесні.
да.
Добриня також смачний сорт.
Да, це
Ну, а отак по інтернету дивилася, то користується в людей також попитом оця різнокольорова.
біколор. Там будуть і білі, і жовті зернятка.
Да, саме теж казали, смачний сорт.
Да. Так. І морква також є Голландія, тобто і баклажани, тобто все, що ви
Ви забажаєте, те і
висаджуєте, є абсолютно все. Так що морква Мірафлорес, це дійсно по відгукам по тому році, дійсно вона произвела фурор, темно-помаранчева, сочна, соковита, тобто і товарні якості, смакові якості, то із тих моркв, які ми привозили, тобто найкращі були по ній відгуки.
все.
Тобто ми ж, да, ми прислухаємося до ваших побажань, до ваших відгуків.
Міра Флорес. Міра Флорес.
Ми завжди питаємо, що вам сподобалось, що ні. Ми ж раді вас почути і хочемо, щоб ви мали Гарний результат, тому щоб у вас було бажання далі садити, тобто, так що, так, можете вже приходити, тобто вже є все в наявності, черги ще немає, ви можете в спокійній обстановці вибрати те, що хочеться конкретно вам, під ваше бажання.
І з вами співпрацювати. <laughs> Відповідаю, так. Так, да. Думаю, да, зразу людей менше, ще не дійшли від цього сезону, а ось після Нового року вже почнеться ажіотаж в насінневому магазині, і можна вже зразу приходити купувати.
Так. Також ми вже закінчили розвішувати, отримали і від українських виробників насіння,
А від українських можете так показати, які?
тобто уже скоро уже в нас пора висіватися, у нас найранніше це петунії, тайдали, це ті, що потребують довгого розсадного періоду, тобто теж вже пора вже готовиться.
Угу.
Тобто, ну і квіти, ну все
Добрий.
Добрий день.
вже, в принципі, все отримали, поступило і від української, і від голландських виробників все є.
Поступили все. Широкий асортимент петунії.
Мені надо сусід же ж сказав, кусок шлангу мені надо купити.
Хто любить такі квіточки.
Ми ж її не ріжемо.
Ти ж, так кого не ріжуть, мені надо шрифт треба порізати, блін, і дай мені кусок шлангу.
Лобелія. Я з вами сіяла, бачили ви, різнокольорову я в цьому році сіяла.
Дома нема, не продасте? Кусочок надо.
Рожева, біла і блакитна.
І дома вже немає ніяких, в мене тільки нашого городу є, я ж вам від своєї ініціативи не одріжу.
Дуже гарна. Тут ось є якось і суміш, і кожен колір окремо.
Та там надо я пів метра грубо дорізати.
Не ріжемо.
Кому що подобається.
На сутки заскочу регулировку сюда, і надо розширитель зробити, і не робити до шланга.
Ну, це треба приходити, роздивлятися, бо за одну хвилинку цю справу не можна зробити.
І це так буду везде, да?
<laughs> В насінневий треба прийти, то тут трішки треба походити.
Ви Чорнобаївський? Ви з Чорнобая?
Ні, ми за.
Трішечки я з моїми підписниками роздивилася, але як я сказала, що треба приходити сюди, дивитися, запитувати, що кого цікавить, і купувати. <laughs> Ну, а тоді тільки що з нас треба? Сіяти, садити, да, вирощувати врожай. Дякуємо вам за огляд, що ви нам провели і зупинилися, хоч коротенько, бо розуміємо, це ваш час, коротенько на сортах. Дякуємо вам. Побільше вам покупців, щоб ви оце все реалізували.
Дякую.
Ну, а покупцям що?
Дякую.
Гарних, щедрих врожаїв, ну і, звичайно, смачних.
Так.
<laughs> Дякуємо вам. До зустрічі, до побачення і всього вам доброго.